Маленька ляля. Ай. Денисик рибка.
Ні.
Денисик олень.
Ні.
Ай. Денисик морквинка. Ай ти. Цибулинка.
Ні. Ні.
Денисик абрикос. Ай ти. Денисик киця.
Ні.
Ну, а хто тоді? Хом'ячок. Ай. Зебра. Ай. Ту. Єнот Денисик.
Ні.
Та капут. Денисик єндик. Ай. Денисик медведик. Денисик білочка.
Ні.
Так.
Ні.
М. Денисик песик.
Ні.
Ай. Денисик попугай.
Ні.
Ай, та ну.
Ні.
Денисик баранчик.
Ні.
Ах.
Собака.
Денисик паровозик.
Ні.
Ай. Так, Денисик огірок.
Ні.
Ай. Денисик метелик.
Ні.
Та ну. Денисик медведик.
Ні.
Ай. Єнот.
Ні.
Та ну.
Два.
Два єноти. Зайчик. Ось хто Денисик. Денисик зайчик.
Ні.
Так. Все, Денисик зайчик.
Ні.
Так, хто ще тут у нас є? Денисик хом'ячок.
Ні.
Так, ось такий, а ну.
Ні.
Похожий? Похожий, все.
Ні.
Лисичка.
Ні.
Ай.
Олень.
Ні.
Оленятко.
Ні.
Ей. Сонечко.
Два.
Два оленя є. Три. Є два, так? Три є, і ще один.
Чи манюник?
Ні.
Манюник.
А, ні. Качка, Денисик качка.
Ні. Ні, вони таке забажає.
Забирай. Ой, хто там?
І що?
Забирай і це ще, давай. Денисик м'ячик.
Ні.
З- Зайчик.
Ні.
Ай ти. Виноград.
Ні.
М, так. Коровка.
Ні.
Крілик.
Ні.
М. Черепашка.
Ні.
Білочка.
Ні.
Та а хто ти? Жук.
Ні.
Ех. Ослик. Ослик.
Ні.
Ай. Коник.
Ні.
Цвіркун.
Ні.
Коник стрибунець.
Ні.
Коник стрибунець.
Ні.
Бджілка.
Ні.
Бджілка.
Ні.
Ай, так. Бабочка.
Ні.
Бабка. Так.
Металік.
Метелик. Ну, це такий як метелик.
Ти не мата. Мені кажется, ти не металік.
Це бабочка.
Ти мені не Мені кажется, ти не мата.
Бабка. Не метелик, так. І тато теж каже таке.
Ти не мата.
Це Денисик. Так?
Це мене Денис. Це мене Денисик.
Це малюнок Денисик. Все.
Ні.